Другий місяць осені розпочався із особливої дати. 1 жовтня в Україні відзначали День людей похилого віку та День ветерана, що засвідчує глибоку повагу і цивілізоване ставлення українського суспільства до найстарших представників країни. У нашій громаді людей поважного віку постійно вшановують та підтримують. Всебічну увагу приділяє міська влада, адже літні люди та ветерани – наша історія, ті, хто творив наше майбутнє. Попри перепони долі, вони зберігають свою активність, здоровий козацький дух і рухаються вперед. З нагоди свята у Могилів-Подільському музеї української витинанки міський голова Геннадій Глухманюк привітав та подякував усім людям поважного віку, ветеранам війни та праці за вклад у розвиток країни, за багаторічну самовіддану працю на благо нашої громади, доброту та мудрість.
Шановні дорогі ветерани, маю за честь привітати вас сьогодні з святом. Подякувати, що в такі важкі хвилини, коли до нас в країну прийшла війна, з ваших рядів були перші. Перші, хто плів сітки, хто ліпив вареники, випікав хліб. І це був яскравий приклад для нашої молоді. Ми знаємо кожного, що відбувається в сім'ї, в родині, комусь потрібна якась допомога, ми завжди поряд і на нас можна розраховувати.
У Могилів-Подільській громаді завжди з особливою турботою, повагою та шаною ставляться до літніх людей, до ветеранів Другої світової війни, дітей війни, ветеранів праці. У цей складний час воєнних випробувань місто завжди приділяє увагу людям поважного віку, адже вони виборювали перемогу в жорстких боях, а потім на трудовому фронті відбудовували і розвивали наш край.
Ми намагаємося, щоб ваше життя хоч трошки скрасити, підтримати вас психологічно, інтуїтивно, тому що ви багато вистрадали, ви багато пережили. Це ціла історія. Ви – це жива історія. Я вас вітаю з цим днем і будемо в подальшому старатися, щоб приділяти вам увагу.
Захід пройшов у теплій та щирій атмосфері. Барвисто лунали для усіх присутніх пісні учасників міського хору ветеранів «Надвечір'я». Було багато спілкування, жартів та підтримки. Ветерани були схвильовані, дякували за турботу, привітання та увагу. Крім цього, з ініціативи міського голови Геннадія Глухманюка такі юні душею та із багаторічним досвідом життя отримали матеріальні дарунки. Навзаєм бабусі й дідусі дякували міській владі за допомогу та підтримку людей старшого покоління. Казали, що відчувають себе захищеними та потрібними, а це найголовніше у нинішній важкий час і в їхньому житті.